Я вже говорив, що я не професіонал, і типу, це не можна брати як за базу якусь. Але тут йду зараз промивати систему. Зняв ручку. Розкрутив все, зараз заплішу колодки. Точніше, їх знімлю, заплішу. Буду зливати, покажу, що там за гадость. Страшно. Ну і подивимося, чи вийде його справити, щоб воно буде працювати. Чи все буде дуже печально. Щоб зняти колодку, треба розкрутити або ось тут, або ось тут. І розжати колодки, щоб вони могли випасти, бо вони так не випадають. Колодки треба розжимати спеціальною штукою. <clears throat> У мене такої, звісно ж, нема. Того я це робив отверткою. Трошки їх пошкодив. Да. Ну, я думаю, це не дуже страшно. Надіюсь. Потекла ця страшна ерунда. Так, і все розібрав, розкрутив, набираю шприц. Тут розкрутив цей винтик. І воно стікає. Як його поставити, ставимо шприц сюди і вкручуємо, воно там якось. Короче, воно вкручується. Гарно стоїть. І притискаємо, і там воно бризкає. Промивається система, надіюсь. Вона там чорна. Так, систему наче промив, вже текло, текло, текло чистеньке. І зараз буду сюди заливати тормозну жидкость. Таку. Таким самим набираємо шприц сюди і заганяємо. Так, я поставив колесо, чіпив тут тормоза, поставив рівно. І зараз поставлю колодки і прикручу сюди. І будемо прокачувати. Перед цим тут все гарненько витерти треба, щоб не було цієї тормозухи. Побачив, у мене тут тріщина. Я не пам'ятаю, каліпер, не каліпер, як ця штука називається. Ось видно. Тут її не видно, а ні є. Це, звісно, печалька. Смисл це все робити тепер. Так, тут прикрутив, плюс-мінус тут по зорах виставив. Зараз прокачка. Помаленьку прокачую, видно, як виходять болячки. Ось так робимо, поки.
Папа.
Я. Поки не зробиться нормальна тяга.
Повітря там, кажеться, дуже багато. Але воно щось промилося, але все, все чорне. Десь на системі там піднімається. Це трохи нудно, якщо різко робити, ну бо я хлюпає, вилітає аж. Але, але це потрібно робити. Я вже говорив, що я не професіонал, і типу, це не можна брати як за базу якусь. Але тут десь пістоліти чимось треба, щоб не попадало нікуди, бо то, що ця ерунда може виїсти. Вирішив закрити цю кришку, відкрутити цей збоку цю дирку і прокачувати, таким чином зробити додатковий тиск. Але провіряю, то наче тормози вже як треба. Ну, бульки є, ще виходить повітря. Чи я не знаю, чи це вже достатньо. Бульок не видно. Чи достатній хід ручки, чи ще менше має бути. Я не розумію. Я брав шприцом туди, затискав рідину, ним вже витягував повітря. Типу, ще цілий шприц вроді впхав туди. Звісно, сильного результату не дав. Зараз повторю, попробую ще раз повторити. Якщо ні, то значить готово. Ну, тормозить вже чітко. Наче чітко тормозить. Тут все гарно витер, тут все сухенько, тут перезажав. Зазори наче виставив, менше скрипить. От видно, видно було, там теж. Зараз ззаді повторю. Зазори чисто, ззаді тормозить добре і буду це все прибирати. Все, чітко. Ще настрою задні, спереді. І тепер буде накат ще краще. Ну, а якщо комусь було полезно, то дякую за перегляд. Це у нас тормоза. Як правильно. Decipher, Tektro, якось. О, Promax. Promax отакі. Ну, тормозить воно тормозить, але не так, що як повинно було би. Напевно, ще потрібно трішки прикачати. Але накат, накат набагато краще став. Нічого не скрипить, гарно їде.